Я пройшов співбесіду, тести, і мені сказали, що я прямую в Англію.
Коли вже пішли стрільби, час полетів.
Як ваші враження?
Супер, все чудово.
Українські військові, які проходять базову загальну військову підготовку у Великій Британії, відпрацьовують перші стрільби. Це їхні перші стрільби у житті, вони вперше тримають в руках автомати Калашникова. І усі ці тренування відбуваються під наглядом канадських інструкторів.
Солдат Євген ще місяць тому працював у школі соціальним педагогом, а зараз він сам став учнем. Тільки вчиться він зовсім не дитячих речей. Сьогодні стріляє по статичних мішенях із різних дистанцій, стоячи, лежачи та з коліна.
Я дуже задоволений. Перший раз в житті я стріляю з автомата. Я очікував, що в мене вийде значно гірше, ніж вийшло.
Євгена мобілізували навесні. Спершу він пройшов базову підготовку в Україні, а вже після співбесіди потрапив до списку тих, кого відправили навчатись на операцію «Інтерфлекс» до Великої Британії. Каже, під час анкетування з'ясовують, яку маєш освіту, запитують про ставлення до служби та до присяги.
Ой, всім подобається. Хлопці жартують, навіть якщо заняття тяжкі, ми все одно сприймаємо це стоїчно та з гумором.
Поки одні хлопці стріляють, інші відпрацьовують правильні положення для стрільби.
Цілимося. Роби п'ять. Встаємо. Не відводимо зброю від мішені.
Інструктор з позивним «Демко» ділиться секретами якісної підготовки.
Пам'ятаємо про п'ятки, займаємо той, займаємо зручне положення, як вас тут вчили.
Є таке поняття, як м'язова пам'ять, щоб хлопці запам'ятали, як це має бути, і потім робили автоматично все, на, як то, як то кажуть, на автоматі. Ми відпрацьовуємо з ними ці положення для стрільби базові. Всі стараються, хочуть щось навчитися.
Основні тренування для українців проводять канадці. Та поруч завжди і українські інструктори. Допомагають та підказують, адже мають величезний бойовий досвід.
Коли ми маємо час, вони, наприклад, зайняті, ми також з ними допрацьовуємо, можемо щось доповняти своє, бо все знати один інструктор не може. Тобто також ділимось досвідом, вони щось ми взнаємо від них новеньке, ми щось їм своє розказуємо, що, що ми, як ми працюємо.
Військові діляться позитивними враженнями від стрільб, проте зізнаються, що було нелегко.
Здорово. Трошки перехвилювався, але взяв себе в руки, відстрілявся.
Як результат?
Е, хотілося б кращого. Для того, щоб покращуватись, треба працювати і надалі.
Подивіться на це.
Pretty fucking good.
Це дуже-дуже добре.
Насправді все дуже круто, класні інструктори, дуже доступно все пояснюють, багато емоцій крутих. Єдине, що трохи важко фізично.
Після базового курсу більшість військових будуть продовжувати службу у бойових бригадах. Одиниці залишаються вчитись далі, опановують нову спеціальність або готуватимуться стати командиром відділення, аби не лише виганяти ворога з нашої землі, а й вести за собою інших.